А коли ви будете кидати жеребка про землю в спадщину, то дасте приношення Господові, святе із землі, двадцять і п'ять тисяч ліктів завдовжки, а десять тисяч завширшки йому. Це буде святе в усій його границі навколо. З того буде для святині чотирикутнє місце довкола, п'ять сотень на п'ять сотень, і п'ятдесят ліктів вигін йому навколо. А з цієї міри відміряєш двадцять і п'ять тисяч ліктів завдовж та десять тисяч завшир, і в цьому буде святиня, святеє святих. Це святість із землі, вона буде для священиків, що служать святині, для тих, що наближуються, щоб служити Господові, і буде їм місцем для домів і святим місцем. А двадцять і п'ять тисяч ліктів завдовж і десять тисяч завшир буде для левитів, що служать храмові, їм на володіння, міста на сидіння. А на володіння місту дасте п'ять тисяч завшир і двадцять і п'ять тисяч завдовж, навпроти святого приношення, воно буде для всього Ізраїлевого дому. А для князя буде з того і з того боку святого приношення і володіння міста, навпроти святого приношення і напереді володіння міста від західнього краю на захід, і від східнього краю на схід, а завдовж відповідно одній частині племена від західньої границі до границі східньої землі. Це буде йому за володіння в Ізраїлі, і мої князі не будуть уже тиснути народу мого, а край дадуть Ізраїлевому домові, їхнім племенам. Так говорить Господь Бог, досить вам, Ізраїлеві князі. Насильство та утиски відсуньте, а робіть правосуддя та правду, перестаньте випихати народ мій з його землі, говорить Господь Бог. Майте справедливу вагу, і справедливу ефу та справедливого бата. Ефа і бат буде однакова міра, щоб бат виносив десяту частину хомеру, а десята частина хомеру ефа, згідно з хомером буде міра його. А шекель двадцять герів, двадцять шеклів, двадцять і п'ять шеклів, та п'ятнадцять шеклів буде вам міна. Оце те приношення, що ви принесете, шоста частина ефи з хомеру пшениці і шоста частина ефи з хомеру ячменю. А постанова про оливу з бата оливи, десята частина бата скору, десять батів хомер, бо десять батів хомер. І одна штука з отари з двохсот штук з доброго пасовиська Ізраїлевого на жертву хлібну, і на цілопалення, і на жертви мирні, щоб очистити їх, говорить Господь Бог. Увесь народ цього краю повинен давати приношення для князя в Ізраїлі. А на обов'язку князя буде цілопалення, і жертва хлібна та жертва лита в свята, і в новомісяччя та в суботи, в усі свята Ізраїлевого дому, він приготує жертву за гріх, і жертву хлібну, і цілопалення, і жертви мирні на очищення за Ізраїлів дім. Так говорить Господь Бог, у першому місяці, першого дня місяця візьмеш молодого бика з великої худоби, безвадного, і очистиш святиню. І візьме священик з крови жертви за гріх, і покропить на одвірок храму та на чотири кути відступу жертівника, і на одвірок брами внутрішнього подвір'я.
І так зробиш сьомого дня першого місяця за кожного, хто прогрішиться через помилку або з глупоти, і очистите храма. У першому місяці, чотирнадцятого дня місяця буде вам Пасха, свято семиденне, будете їсти опрісноки. І приготує того дня князь за себе та за весь народ краю бика на жертву за гріх. І сім день свята буде він приготовлювати цілопалення для Господа, сім биків і сім баранів безвадних на день, сім день, і жертву за гріх, козла на день. І приготовить жертву хлібну, ефу на бика і ефу на барана, а оливи гін на ефу. Сьомого місяця, п'ятнадцятого дня місяця в свято буде він приготовлювати те саме, сім день, як жертву за гріх, як цілопалення, так і жертву хлібну, так і оливу.